Чому проблеми повторюються? Бо життя нас дуже сильно любить і дає нам виправити наші помилки. В нас є задача, а ми від неї біжимо. Але ж життя нам дає цю ситуацію не просто так, а для того, щоб ми вирішили цю свою задачу. Саме тому, коли ви збігаєте від своєї проблеми, вона знов появляється, але через іншу людину або іншу ситуацію. Але суть та сама. А оскільки наше життя дуже сильно любить, воно дає нам можливість виправити і вирішити цю задачку, цю ситуацію. Тому вона буде повторюватися і повторюватися у всіх напрямках вашого життя. Відносини, фінанси, здоров'я. Краще з першого разу вирішити цю задачу, а не бігти від неї. А як не бігти? А як його не бігти? Якщо непонятно, що це проблема. А щоб зрозуміти, як не бігти, а вирішити своє питання, пише гайд.